Щоб був прогрес, треба шокувати м'язи. Що означає шокувати м'язи? Це давня ідея, яка існує ще з часів Арнольда і його енциклопедії бодібілдингу, що наші м'язи звикають до якогось типу навантаження, і подальша адаптація припиняється. Саме тому треба робити щось несподіване, якісь дропсети, змінювати вправи, може, порядок їх виконання чи ще щось. Але по факту це просто давній міф, який не має нічого спільного з реальністю. Але від нових вправ крепатура значно сильніша, а крепатура означає, що тренування було ефективне. Ні, крепатура – це не ознака якісного тренування. М'язи ростуть не через крепатуру, а через зовсім інші механізми. Крепатура – це паралельний процес, який лише частково пов'язаний з ростом м'язів. А найефективніший підхід – мати стабільний план тренувань з обмеженою кількістю вправ та покращувати навик виконання цих вправ. Тоді вони стають ефективнішими і дають кращий результат.